Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Серія з 20 потужних вибухів сколихнула Москву, викликавши паніку серед військового командування, політичної верхівки РФ. За лічені хвилини після першого удару з неба над містом здійнявся дим, що тягнув половину центру, а пожежі охопили стратегічні об'єкти на південному сході в районі Рязанського проекту, адміністративного центрального зв'язку, а також одного з ангарів урядової будівлі. В районі Рязанського проспекту, адміністративного центру зв'язку, а також одного з ангарів урядової авіації. Усі об'єкти були пов'язані з командними структурами, логістикою армії, мережами стратегічного зв'язку. Свідки повідомляють про масову евакуацію персоналу, тоді як екстрені служби не могли оперативно реагувати. Основні магістралі перекриті спецслужбами, зв'язок у межах ТКТК ОС частково відключений, пише про помсти. Найбільше резонансу спричинив інцидент на авіабазі, де спостерігалося раптове прибуття кортежу з характерними бортами супровід 0001. З різних джерел стало відомо, що саме в цей момент проводилась термінова евакуація однієї з найвищих посадових осіб РФ. За даними західних супутників, які фіксували активність в реальному часі, один із бортів спеціального призначення встиг злетіти приблизно за 17 хвилин після першої детонації. При цьому з району виліту було видно багатоповерхову пожежу, викликану другим залповим ураженням, що спалахнуло на технічному майданчику супровідної інфраструктури, склади палива, бронетехніки, резервного енергозабезпечення. Ніхто не взяв на себе відповідальність за подію. Водночас інформаційна блокада, запроваджена російськими спецслужбами, дала зворотній ефект. Соцмережі вибухнули повідомленнями очевидців, а відео з мобільних камер зафіксували потоки вогню, які йшли з палаючих будівель. Одночасно з вибухами почалась внутрішня паніка серед силовиків. В частинах, відповідальних за стратегічну авіацію, оголошено режим внутрішньої чистки. Більше двох десятків офіцерів затримані, їхні кабінети опечатані. У межах Москви введено негласний стан підвищеної безпеки. Вулиці патрулюють без розпізнавальних знаків, авіапростори над Кремлем перекрито повністю. Тим часом українські сили на фронті, скориставшись панікою в командних структурах РФ, провели ряд маневрових операцій на кількох напрямках. Відбулись прориви з подальшим закріпленням на нових позиціях. Інтенсивність обстрілів з боку РФ суттєво впала, що дало можливість українським підрозділам стабілізувати фронт і перекинути додаткові сили в райони стратегічного значення. Аналітики припускають, що вибухи в Москві не були ізольованою подією, а частиною складної багаторівневої операції з деморалізації російської армії, знищення центрів стратегічного управління. Що ж масовні вибухи в столиці держави-агресора – це не лише показовий акт, а й тактичний удар по командній вертикалі, евакуація вищих ешелонів. Евакуація вищих посадовців під час її ударів, безпрецедентне приниження в очах навіть лояльної частини еліт. Це свідчить про те, що Україна навіть за відсутності офіційної відповідальності здатна супроводжувати внутрішній розвал не лише на фронті і в тилу противника. Ці події можуть стати каталізатором системного зсуву від авторитарного контролю до панічної дезорганізації. Війна входить у фазу, де вирішальним стають не лише бої, а й інформаційні, психологічні, структурні удари. Детальний аналіз записів із камер відеоспостереження, які потрапили в відкритий доступ через витік від хакерських груп, свідчить: вибухи були скоординовані з точністю до секунди. Від першого до останнього удару пройшло не більше 6 хвилин. Це свідчить про багатоточкове ураження, яке могло бути реалізоване як ударом з повітря, так і через внутрішні диверсійні групи. Найпотужніші вибухи припали на район східного адміністративного округу Москви, де за закритими даними розташовані склади гіперзвукової зброї, резервні командні сервери. Вогонь охопив кілька гектарів.
Температура в зоні ураження сягала 1200 Цельсія. Паніка всередині урядових структур посилилась, коли один із фрагментів снаряда або дронового корпусу був виявлений на даху будівлі ФСБ, фактично за кілометри від Кремля. Після цього всі високопосадовці були переведені в резервні укриття, а більшість службовців спецпідрозділів відправлені до родини з негласною інструкцією бути на зв'язку, але не з'являтись публічно. В урядовому кварталі тимчасово вимкнули мобільний зв'язок. Повідомляється також про екстрене закриття частини підземних переходів метро. Декілька станцій були повністю евакуйовані під час загрози нових інцидентів. Цей момент став символічним. Столиця країни-агресора, яка десятками місяців сіяла страх і руйнування в мирних містах України, сама відчула стан бойової тривоги і хаосу. Громадяни РФ, які раніше сприймали війну як далекий телевізійний сюжет, прокинулись в реальності, де не залишилось безпечного простору. Пропаганда більше не може сховати факти: вибухи в центрі Москви, евакуація найвищих чиновників, горіння військових складів, перелякані обличчя тих, хто ще вчора закликав бити по Києву. Тепер їм відповіли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.